Як ви оцінюєте спроможність своєї лікарні, загалом дитячих лікарень в Україні, займатися поширенням, поглибленням сімейно орієнтованих підходів, зважаючи на усі виклики війни?
Доброго дня. Досить актуальне питання для нас, тому що ми маємо певний досвід, дуже цікавий. Я скажу, по-перше, що відстань від нашої лікарні до кордону, безпосередньо до кордону з Російською Федерацією двадцять чотири кілометри. Це так, відстань пострілу. Це якраз те питання, яке я не встиг задати пані Катерині про тривожність. Вона присутня, і це правда. Ми маємо певний досвід саме по військовому часу з точки зору оточення місця. І що таке праця в оточенні, коли місце, місто повністю е, закрите для будь-якого контакту з рештою території нашої країни. І коли ми мали якраз е, працювати, і тут є декілька моментів, е, ці моменти складаються з таких якби підпунктів, а саме е, з початком бойових дій, вторгненням Росії повномасштабним, у нас була така ситуація, що лікарня була заповнена практично повністю, і після першого дня вторгнення ми е, більшу частину пацієнтів лишили, е, вони поїхали додому, але лишилась велика частина дітей, які перебували, частина з батьками, частина самостійно в лікарні без дорослих, які в подальшому не мали можливості виїхати додому через, знову ж таки, повне оточення міста. У нас є великий досвід з цього, тому що наші е, співробітники, і це зра-, е, зразу скажу, що це в більшій мірі медсестри, які виконали і виконували на протязі цього часу роль їхніх родин. По факту це так і було, тому що діти відносились за ті півтора місяці, які практично не було жодного контакту, певні діти саме стільки пробули, поки не, не закінчилось і не звільнена була Сумщина, вони були виключно під наглядом наших е, медсестер, лікарів, і це було дійсно такий родинний підхід. Це велика справа. Я в цьому, в цій ситуації ще хочу скористатися моментом, подякувати пані Галині. Я безмежно вдячний, тому що це перші люди, які відгукнулися і допомагали лікарні. Сьогодні, переглядаючи наші з нею комунікації, я бачив, що перший контакт був двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Це насправді дуже важливо, і ми це цінуємо безмежно.
В цей період колектив, він більше згуртувався, тому що всі зрозуміли, що зараз на, наш, на нас лежить вся відповідальність, ні, ні звідки не прийде допомога неочікувано. Ми відповідаємо в повній мірі за цих пацієнтів. Також це стосується пацієнтів наших маленьких, які втратили родини. А такі пацієнти були, тому що були обстріли міста, коли була дитина, родина якої, на жаль, загинула цілком, і ми мали доглядати на той момент, бо е, крім допомоги, тут потрібен був великий психоло... велика психологічна допомога цим, цим пацієнтам. І це якраз ті виклики, з якими ми впоралися в цій ситуації. Ми розуміємо, як це проходить. Ми розуміємо, що таке лишитися автономними і надавати допомогу, і відчувати, що от якраз дуже недалеко від нас стоять ворожі війська, які не дають працювати. Тому в викликах війни ми, знаєте, здали такий певний екзамен з цього приводу. Це про те, що похвалити себе, я не себе, а наш колектив, тому що від них, і це саме вони такі, і ми з ними разом в цьому плані спрацювали. Тому от якраз в період військового стану, в період війни, сімейна орієнтованість – це дуже велика складова. Крім того, от як маленький кейс саме перебування е, родини і сімейної орієнтованості зараз у нас в закладі найбільша сімейна кімната, в якій, крім е, загальних поглядів, у нас ще є чотири номери, де пацієнт, де родини перебувають разом з пацієнтами. І я дуже сподіваюся, що будинок е, сімейного, сімейний будинок буде побудований поруч з національною клінікою, тому що це насправді велике добро. На даний момент у нас перебуває родина, яка пацієнт маленький, проходить лікування на даний момент уже три місяці в нашій лікарні. З ним перебуває мама в сімейній кімнаті, з нею проживає тато і доросліша дитина. Тато проживає, тому що вони самі мешкали в трьох-чотирьох кілометрах від кордону з Російською Федерацією, і можливості повернутися у тата зовсім немає. На даний момент вся родина цілком, вони живуть в сімейній кімнаті, вони залучені в лікувальний процес, включаючи старшого брата народженої дитини. Тому перспективи і виклики, які є саме з початком війни, вони несуть величезний досвід, і тут якраз можна про це говорити і говорити, що лікарня перспективно розвивається в нових викликах сімейної орієнтованості в час війни. Дякую.
До вас питання, які ви бачите шляхи мотивації медичного персоналу активно практикувати принципи сімейно орієнтованої медицини?
Ну, по-перше, мабуть, власний приклад, що я стараюсь бути максимально відкритим і стараюсь бути тою людиною, яка ставить себе завжди на місце батьків. Ну, це перше. А друге, в мене дійсно такі завідувачі, які давно вже живуть цим принципом. І я дивлюсь, що вони співпереживають цим батькам, роблять все для батьків і роблять так, щоб ця дитина одужувала і поверталась. І, чесно, для мене дуже часто є навіть подив, коли дитина, яка не може жити з Едвардсом або з іншою якоюсь патологією, такою, що несумісна з життям, з онкологією, в кінці кінців помирає, і приходять батьки з нашої лікарні і кажуть: дякую. Я перепитую, за що ви дякуєте? Сталася трагедія, дитина померла. Вони кажуть, за людяність, за те, що ви дійсно віднеслися до людини з душою, як до своєї. Ну і я бачу, що мої лікарі в більшості своїй, вони дійсно так і ставляться до батьків, до дітей і роблять все можливе, щоб дитина була як рідна для персоналу. А, ну, якщо говорити, що ми робимо, щоб мотивувати, можливо, найліпша мотивація побачити цих дітей згодом. І ми стараємося зробити дуже-дуже багато заходів. Наразі зараз запропонували пробіг переможців. І я з подивом побачив тих дітей, які принесли трансплантацію, які мали гіпоксичне ішемічне ушкодження головного мозку, які мали важку патологію вроджену, набуту, військову травму, які потім бігли. І це був перший пробіг переможців. До речі, запрошую всіх вас доєднатися до команди, запрошую в Київ. І такі діти, які були з онкологією, з недостатністю нирковою чи печінковою, з військовою травмою, вони бігли і раділи життю, і це, може, найкращий мотиваційний приклад. Ну, а якщо говорити про умови, ну, дійсно, ми можемо тут вихвалятися тими умовами, але, на жаль, ну, ті умови, які є зараз і в Охматдиті, не дивлячись, що він центральний, національний, вони не скрізь задовольняють всім принципам сімейно орієнтованої медицини. Наразі ми зараз робимо, у нас в національній клініці розробляється проект договору міжурядової угоди інвестиційної, де буде австрійці будувати у нас Нові корпуси, нові умови для лікування. До речі, у Львові це є. Ну і я попросив, щоб цей процес був максимально відкритий, максимально розумілий для суспільства, взяв у МОЗа доручення зробити advisor committee, тобто радчий комітет, де запросив керівників різних європейських клінік, які будують зараз свої лікарні. Це Варшава, це Ізраїль, Шнайдер, це Хельсінкі, новий госпіталь, це Італія. І вони кажуть, що зараз тенденція вже йде до того, не то, щоб перебував один з членів родини, то баб, батько чи мати з дитиною, а щоб вся родина перебувала в відділенні. І вони радять розробляти таким чином проєкт, щоб вся родина могла бути присутньою при лікуванні в закладі. Ну, це те, на що хочеться, ну, спрямовувати свій погляд. Ну, на жаль, у нас зараз тільки кімната, розробляється проєкт, що буде будинок. Був зовсім недавно в Роттердамі, в клініці Софії, і бачив той будинок, який є там. І, ну, я заздрив тим батькам недоношених дітей, цих малюків, які перебували там. Там дійсно була вся родина, там дійсно все робиться разом, з повним розумінням процесу. І, ну, у нас теж таке є, але там практикується на, прям це на потоці, що дитину заносить в операційну мати, мати дає масочку з севораном, мати чекає, поки, поки дитина не засне, а далі вже приступає до роботи анестезіолог і хірурги. Тобто я б хотів би, щоб таке ставлення, відношення було не тільки в національній клініці чи в провідній львівській клініці, чи в Сумах, а в крізь всіх лікарнях, і щоб була долучена і спільнота, і долучені були меценати, громадські організації, і фундація, і такі будинки, які ви плануєте. Я думаю, що, може, згодом на подібній конференції ви покажете, що ви будуєте в Києві. Можливо, знайдеться можливість побудувати в Сумах, в Дніпрі, причому з бомбосховищем, щоб ми ставили умову, щоб перебували не тільки в кімнатах, а бомбосховищі теж з родинами у Львові. Ну і дійсно наша медицина, наші фахівці стануть взірцем не тільки друг для друга, а взагалі для світової медичної спільноти.
Пані Наталя, сімейно орієнтована медицина – це не тільки кімнати, так, це є мислення. Так? До вас питання: за останні два роки ви як медичний директор, чи ви помітили якісь зміни і якісь тенденції в ставленні до сімейно орієнтованих підходів в очікуванні як зі сторони сімей, так, пацієнтів, їхніх батьків, так і зі сторони медичного персоналу? Що це за тенденції? Позитивні, негативні, і як ви їх оцінюєте, регулюєте і так далі? Розкажіть, будь ласка, свій досвід.
В принципі, я стала працювати медичною директоркою не так давно, і мене вже прийняли в ту сім'ю, в ту концепцію, яка вже була створена до цього моменту. І я дуже вдячна своєму керівнику і своєму персоналу, своїм підлеглим навіть. Вони є носіями цієї концепції. І це навіть не концепція, не підход, це філософія. Просто уявіть собі, що ви маленька дитина або молода людина, яка жила своїм життям. І раптом щось стається в вашому житті, і ви змушені їхати до лікарні. Я думаю, тут одразу все стає на свої місця. Одразу. Ви захочете бути поруч з тією людиною, яка поруч з вами була і до цього. Тому що ця людина або ці люди, ваша родина, це є ваш мікрокосмос, і ці люди будуть допомагати вам завжди. Тому мені здається, що от саме ставлення себе на місце своїх пацієнтів це є надзвичайно важливим. Звичайно, тривалий час виховували фахівців в такому спектрі, що лікар є класною людиною, дуже освіченою, і він має підвищуватися над цією родиною, над цими пацієнтами. Але я дуже вдячна і медичній спільноті, і реформі, яка відбулася, ми розвернулися обличчями до пацієнтів своїх. Мало того, що за останні десять навіть років ми не просто пацієнтоцентричними стали, а родиноцентричними. І стали залучати родини в догляд за своїми пацієнтами. Це дуже важливо. Це не так важливо для родини, повірте мені, це дуже важливо для закладу і персоналу. І дуже, надзвичайно важливо залучати повністю всіх людей, які є в лікарні, починаючи від генерального директора і ідучи вниз до людей, які обслуговують і допомагають в технічних якихось питаннях. Дуже важливо відбудувати цю, цей місточок довіри від пацієнта до медичного персоналу і стати однією єдиною командою здоров'я для маленького або великого пацієнта.
Дуже дякую, пані Наталя. Які повноваження медсестер у вашому закладі в контексті сімейно орієнтованого підходу? І чи є якісь зміни, і як ви до того ставитесь, як ви це регулюєте?
Дякую за питання. От навіть повертаючись до моєї першої відповіді, це якраз дійсно зміни величезні з боку Національної служби здоров'я, тому що після впровадження якраз роботи з Національною службою здоров'я, початку роботи з Національною службою здоров'я, всі лікарні почали дуже інтенсивно працювати і всі стали безмежно зацікавлені в пацієнті. І далі пішла якраз така розвиток цієї історії пішов за таким шляхом, що кожен керівник, який не байдужий, він почав роздивлятися процес і алгоритм надання допомоги. А що ще цікаво пацієнту, а що ще можна змінити. І якраз е, сестринська турбота про пацієнта, сестринська робота з пацієнтом, вона е, одна з найбільш витребуваних. Я повністю погоджуюся з паною Іриною Кондратовою про те, що це має бути розви-, розвиватися далі. І в нас воно запроваджується. Мені б хотілося сказати, що ми цього досягли на найвищому рівні, але, напевно, буде дуже відверто сказати, що ми не про кінцевий результат, ми про шлях. Ми йдемо цим шляхом, ми шукаємо ті напрямки, де медична сестра може бути долучена, де вона працює, де вона найбільше інформативна і для пацієнта, і як носій інформації для лікаря. Дійсно, немає нікого більш е, зацікавленого і немає більш уважного спостерігача, ніж мати пацієнта, бо вона перебуває з пацієнтом практично, е, поки перебуває в лікарні двадцять чотири на сім. Тому налагодження співпраці медична сестра, і якщо ми говоримо про е, все-таки педіатричну допомогу і батьки, то мати або тато в спілкуванні, в навчанні по е, найпростішим дослідженням, таким як ті ж вимірювання температури, частоти годування, частоти випорожнень, е, спостереження за тими ж катетерами елементарне. Це все якраз та робота, яка є від медичної сестри, яка покращується, і саме той напрямок, про який ми говоримо. Наступним моментом це з боку медичної сестри навчання батьків елементарним речам для того, щоб подолати оці якраз е, як їх е, називають, совкові упередження про те, як годувати, чим годувати, скільки раз поїти чи не поїти. Врешті доходить інколи до просто якихось казусних моментів, там починають поїти якимись дивними чудодійними відварами чогось на чогось, або м- брати дитину і е, проводити над нею, ну, з огляду, якщо дивитися збоку, на якісь тортури, це вдома, вже не в лікарні, тому що в лікарні це неможливо. Тому навчання з боку медсестри – це важлива складова, яку ми на даний момент розвиваємо. Навчання медсестрами батьків – це наступний момент, який є. Залучення батьків як людей, які допомагають медичній сестрі та беруть на себе значну частину роботи медсестри. Це наш шлях з приводу цього. Дякую.
Дякую дуже. Пане Володимир, є не секрет, що є спротив деяким принципам сімейно орієнтованої медицини, зокрема, ваш досвід роботи в реанімації тривалий, так і питання відкритого доступу до реанімації. Одна з, скажімо так, тезисів апологетів противників цього – це є так званий інфекційний контроль, що от прийдуть, занесуть інфекції і так далі. Навіть в контексті нещодавньої коронавірусної епідемії. Скажіть, будь ласка, як забезпечити залучення батьків у лікувальний процес у важких стаціонарних відділеннях чи реанімації і водночас мінімізувати поширення інфекційних захворювань? І розвінчайте міф.
Ну, тут, тут о, я прийшов, знаєте, і йду з того огляду, що найбільш зацікавлений в хорошому результаті лікування – це сам пацієнт і його родичі. Ну і відповідно завжди розглядав батьків пацієнтів як союзників, як людей, які хочуть добра своїй дитині, хочуть зробити так, щоб дитина одужала, хочуть зробити так, щоб дитина швидше була з ними. Ну і з цього огляду так само і поступав. Тобто я завжди і раніше, і зараз, і в ковід, і без ковіда, і в війну старався поставити себе на місце батька дитини, яка попала в реанімацію, не приведи Господи, попала в лікарню, і зрозуміти, як би я поступав і що б робив. Ну і приходив до того висновку, що є якісь правила, є якісь обмеження, і є якісь за цими правилами можливості. Тобто, що треба зробити, щоб мати доступ до дитини, як це зробити, як це забезпечити, як забезпечити, можливо, то, що ми казали от поряд, щоб Батька чи мати була освічена, як мусять працювати сестри, і відповідно поступав. Тобто ми робили тестування батьків, батьки перебували з дітьми весь час, вони старалися самі не контактувати будь з ким і робили все можливе, щоб інфекція не була донесена в відділення інтенсивної терапії, щоб вона не була розповсюджена і щоб відділення реанімації просто не закрилось, і щоб не обмежили вхід для цих батьків. Я розумію, не всі батьки свідомі, не всі вони грамотні, але ну, тут і є роль медичного персоналу, тут і є роль лікаря, тут є роль медсестри, тут є роль е, всієї медичної команди, починаючи від е, диспетчера на вході, закінчуючи е, медичним директором і директором. Тому, відповідно, ми і робили правила в лікарні, правила доступу до пацієнта, правила перебування, правила співпраці, плідної співпраці і правила бути, мати честь батьку чи мати, бути членом медичної команди і допомагати своїй дитині і щонайшвидше отримати результат. І коли людина, я маю на увазі батьків, люди розуміли, що вони частина медичної команди, знімалося дуже багато питань. І мало того, це були дійсно справжні союзники, які ще допомагали з іншими батьками зробити е, так, щоб та медицина, яка є навіть от в таких умовах е, ковіда, військових умовах, щоб вона залишалася соціальною, е, сімейно орієнтованою і допомагала навіть іншим родинам бути поряд з дітьми.
Складно виміряти такі суб'єктивні речі, як сімейно орієнтований підхід. Чи можна почути вашу думку, от як бачите, прогресує заклад в сімейно орієнтованому підході, чи не прогресує? Тобто, чи маєте ви якісь ідеї, може вже якісь впровадження стосовно того, як чи зі сторони працівників, чи зі сторони ем, пацієнтів та їх сімей виміряти, от, в яку сторону рухається лікарня у цьому, у цьому принципі?
Дякую за запитання. Насправді, сімейно орієнтована медицина, філософія, підхід – це не про гроші. І я скажу тим людям, тим адміністраторам, такі як я, це просто про якість перебування пацієнта в закладі. Але це про довіру, це про надання більш емпатичної допомоги вашим пацієнтам. І я запевняю, що після такого використання отаких підходів обов'язково ця родина, родина, не один пацієнт, повернеться до вас. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми дуже швидко зрозуміли, що потрібно перебазуватися і розширити спектр надання допомоги не тільки дитячому населенню, а ще і запрошувати і допомагати дорослим. Зараз у нас лікуються і дорослі, і маленькі пацієнти, і ми не обмежуємо тільки, не обмежуємося тільки віком. І тут, в принципі, виграють всі. І та родина, яка прийшла за вас до допомогою, і персонал в першу чергу, і самі пацієнти. Тому що при розширенні отакого спектру надання допомоги і розверненні обличчям виникає такий дуже гарний комплаєнс. Мені здається, це найбільш класний факт в тому, що ви маєте більшу якість, а це означає, що ви можете набагато більше зробити для кожної з родин.
Якщо можна, додам. У нас, до речі, зараз був під час війни цікавий досвід, і поступали поранені люди, в основному діти.
Так, звичайно.
І ми подивилися, що соціаль... сімейно орієнтована медицина навіть в такі часи мусить працювати. І ми об'єднували сім'ї. Припустимо, з Чернігова поступила дитина з перебитими ногами після вибуху. При розпитуванні дитини він казав, що хлопчик п'ять років, що батько, мати загинули. Ми почали шукати цих, просто шукати, щоб звернутися перед втручанням, як і щоб отримати дозвіл на втручання. І знайшли батька в іншій лікарні, а мати ще в іншій. І всі вони думали, що загинула чи мати, чи батько, чи всі загинули. І от е, з цих моментів ми почали поєднувати навіть сім'ї поранених і надавати загальну допомогу. І я скажу, що я бачу, що коли сім'я лікується разом, коли вони перебувають в одній палаті, ефект лікування значно-значно кращий. Вони друг друга підтримують, вони швидше реабілітуються, вони швидше загоюють свої рани і виписуються значно краще. Так що сімейно орієнтована медицина, вона працює не тільки в ковід, не тільки, скажімо, в звичайних умовах, а це і дійсна можливість комфортно, відносно комфортно навіть під час війни, ну, пролікувати тих, хто потребує допомоги. Мало, мало того, вони навіть і надалі, я подивився, що дуже багато людей, вони мають із-за війни е, проблеми, е, скажімо, медичні з поранень, мають проблеми психологічні і мають проблеми соціальні. І комплекс цих проблем, він починає своє вирішення саме в лікарні і продовжується потім досить довго, і мало того, це вирішення цих проблем прив'язує родини до лікарні, до тих справжніх лікарів, які їх лікують.